Всім привіт! Мене звати Ілля, і я розіграю в цьому відео Титан Презент Мен. Е, во він е, на, ваш, на ваших екранах. Я його розіграю. Е, вам потрібно, коротше, подарити мені подарунок. Е, якщо цей подарунок дорогий, дивіться, хтось скинув мені басіка, а хтось скинув мені рарку. Тому е, я віддам тому чоловіку, хто кинув мені рарку, у цього презентмена, тому що рарка дорогіша, чим, е, презент, о, чим, е, чим басік. І я не знаю, ви мені, певно, що багато подарунк- подарунків ну, то надаруєте. І надіюся, щось буде файне. Бо я, ну, наприклад, може хтось навіть, навіть скинути міфіка, я йому віддаю презентмена. А, кстати, дивіться, зараз моє ім'я побачите на моїх екранах. А зараз е, я на наступному відео буду розігрувати е, п'ять, п'ять легендарок. Е, во моє ім'я, Пузік дев'ять дев'ять, во на ваших екранах воно. Е, так що не знаю, даріть мені подарки, а я вам подарую титана презентмена. Тільки думаєте, що я вас заскамлю, ну чесно кажу, я вас не заскамлю. Я на цьому закінчую. Вот, титан презентмен я вам подарую. Всім пока!